Как только началась полномасштабная война, он в первый день, он мне, помню, позвонил в 7 часов, сказал: «Кирюша, началась война. Говорит, собирайся, говорит. Я по личным, по семейным обстоятельствам не смог в тот день сразу приехать. Ваня с первого дня собрал все вещи и поехал защищать.
Так пан Кирило згадує свого побратима Івана, який 24 лютого у перших рядах пішов захищати Україну, як колись у 2014-му вже відстоював її свободу на Майдані. Саме з нього Іван Терещенко розпочав свій шлях військового.
Это было начало Майдана, время, вот, начало переворота. Мы познакомились с ним, защищая обладминистрацию на то время титушек, так называемых, это вот начало 2014 года. То есть прошли с ним изначально Майдан и Запорожский, потом в Киеве с ним были, после решили вступить в добровольческий батальон, еще на тот момент был батальон «Азов».
Друзі та побратими згадують Івана як відданого товариша та працьовитого хлопця. Зазначають, не цурався жодної роботи та завжди прагнув розвиватись не лише як спеціаліст, а й як людина.
Він працював за своє, на жаль, коротке життя і слюсарем, і разноробочим, будував будинки. Тобто він брався за всю роботу, навіть, може, навичок не було, але він дуже робив на совість. Навіть недостаток яких знань він компенсував своєю наполегливістю, та він хотів досягнути, як то скажуть, нових знань та навичок і вмінь. Цим він відрізнявся, тому що він дуже прагнув отримати ще більш знань, які в нього були.
Ваня был очень добрый, очень любил свою страну, любил друзей, близких. Всегда приходил на помощь, неважно, какая ситуация происходила. Он своих сослуживцев всегда защищал, любил. Он за себя никогда так не переживал, как за людей, близких рядом.
Побратими згадують, Іван завжди був оптимістично налаштований, багато жартував та навіть перебуваючи у надважких умовах під постійними обстрілами, будував плани на майбутнє. І кажуть побратими, навіть у власних мріях Іван перш за все турбувався про інших.
Перемогти для початку. Це був у нас основний план. І далі вже діяти, розвивати ветеранський напрям і взагалі допомагати місту по-своєму. Він хотів на роботу повернутися, він в тирі працював. Потім далі думати, ну там просто можна було навчати, йому подобалось навчати людей. Тому Так, то ми хотіли, щоб дітей він навчав. Ну, у нас багато було планів. Насправді навіть свій тир відкритий для того, щоб навчати дітей, так би мовити, самозахисту.
Іван був розвідником, вправним воїном, який успішно виконував усі небезпечні завдання, які йому доручали. Воював чоловік на Запорізькому напрямку. Проте доля вирішила інакше, і 7 червня Іван загинув за свободу України. Воїну назавжди 27 років. У нього залишилась мама та кохана дівчина. Прощалися з Іваном Терещенком згідно з язичницькими віруваннями. Після прощання тіло героя кремували, а його прах покоїтиметься на цвинтарі Святого Миколая. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.